Всім привіт! Вітаю вас на каналі в пошуках золота, монет та артефактів. Сьогодні виїхав на пошуки, приїхав на поле, е, на якому, можна сказати, було все. Від Ч К до пізніх совків. Знахідок на цьому полі, ну, я думаю, дуже мало залишилось, тому що це поле вже б'ється, блін, ну ким попало. Тут з різних областей сюди приїжджають хлопці прям бусами. І зараз трошки менше камрадів, а раніше тут було камрадів, як я тільки починав, там по п'ятнадцять, по двадцять чоловік можна було нарахувати за один день. Але знахідочки бувають цікаві. Е, у мене вже є перший совєтік, зараз вам його покажу. Мені залікових сигналів, а з вас лайки, підписка та коментарі. Ну і дивимося на першу знахідку. п'ять копійочок дореформені. Ага, окислені. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Ну нічого, я надіюсь на знахідки по Русі якісь. Може, по царях щось цікаве попадеться. Давайте, копаємо. Так, зупинився я, виходжую будиночок. По розповідях тут е- жив якийсь козак ще за царської імперії кацапської. Так, а монетка. Щось незрозуміле. Тяжка якась така. На радянщину не схоже. А ну зараз хвилинку. Ага, дивіться, це один, напевно, Геллер. тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Не було у мене такої монетки. Два геллери. Ну, якщо це геллери, є філери, геллери, я їх е, трішки путаю. О, у мене є два. Також на цьому полі попадались. А це один. Ну, добре, мідна монета, приємно. Продовжуємо. У нас вийшло сонце. Хоча на сьогодні передавали на цілий день дощ, але сонечко вийшло. Приємно так. І монетка. Знову п'ятак. Ай, знову окислений. Блін. Навіть рік не побачив. А ладно, третя монетка. Ну, продовжуємо. У мене ще одна знахідка.
Ось така закрутка від знаків Ш, З, Д. І знизу якісь ще букви. Нижні затерті. Ну, така цікавенька. Зачепився на цьому будиночку. Блін, трачу час, чувствую. Треба було на Русь іти, вже, напевно, з годину тут брожу, вибираю мусор, гільзи, пулі, якісь обломочки, гвозді. Ну, сміття дуже багато, але це місце завжди залишиться в пам'яті, так як я тут знайшов Георгіївського хреста срібного. Тому я ніколи не проходжу мимо цього будинку і завжди є надія, що ще щось цікаве на ньому випаде. Тож зараз все ж таки дойду і піду туди до Русі ближче. Ну що, не даремно. Я тут все ж таки зачепився. Срібний хрестик вісімдесят четвертої проби, правда, без вушка. І зігнутий. Ну, зігнутий то нічого страшного. Ой, тріснутий він. Ну, але все одно приємна знахідка. Так, добре. Продовжуємо. Так, поверхнева монетка. Царюк. Три копієчки. Миколаївського формату, правда, не дізнаємось ми рік. Висохша монета геть. А, п'ять. Це п'ять копійок. Ну да, п'ять копійочок. П'ятачок. Я думаю, буде вбитий. Щось він такий безрельєфний. Але все одно приємна монетка. Перший цар. Четверта монета. Продовжуємо. Так, друзі, щось я відчуваю, що сьогодні по Русі навіть можу нічого і не знайти. Обходив я на тому місці, де були знахідки. Крім міді, обломочків там оплавишів різних, нічого нема. Змістився трошки на хуторський будиночок. Така знахідка. Затерта одна копієчка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Радянська. М-м, да, шкода. Думав, хоч якогось хрестика, можливо, дьорну. Або, ну, якусь привісочку. Тут частенько і луннички попадалися, і хрестики. А, А це щось нема. Вибрали вже. Або земля неправильно перекинулась. Добре. Не розчаровуємося дуже сильно. Ще погуляємо. Так, все ж таки якась стародавня знахідка більш-менш ціла випала. У мене там е, фрагмент якоїсь накладочки, частинка, потім фрагмент браслетика, звичайно, без узорів. І ось така штука, якась привісочка, напевне, була. Схоже на пінцет черняхівський, але не знаю, чи це могло бути із цієї серії чи ні. Хто знає, підказуйте. Так, зразу ж. Дивіться, правда, вушко з однієї сторони відломане, але це гудзичок гирька. Знову Русь. Це вже приємніше. Ну що, ось таке ще колечко випало. Зроблене з браслета, напевне. Такі бідненькі, звісно, знахідки. Але я, в принципі, сьогодні цьому радий, тому що я взагалі вже не очікував на якусь Русь. Копаємо. І гляньте, яка була б краса, якби був цілий би браслет. А так половина або менше закінчення і частина з таким візеруночком. Да, шкода. Іду вже до машини і випадає рамочник. п'ятнадцять копійочок. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Все, хватить на сьогодні. Можливо, ще якісь знахідки будуть. Машина аж там за горбом. По полю паралельно річки йду. Можливо, ще щось випаде. Якщо ні, то буде це вже крайня знахідка.